Відбір присяжних почався в межах кримінальної справи щодо Гантера Байдена, сина президента Джо Байдена. Суд проходить у штаті Делавер. Він може вплинути на вибори президента дві тисячі двадцять четвертого року. Це також перший в історії США кримінальний процес щодо когось із дітей чинного президента країни. Він почався за чотири дні після ще однієї гучної справи. Дональд Трамп став першим екс-президентом, якого визнали винним у кримінальній справі. п'ятдесятичотирирічний Гантер Байден прибув до суду на перше слухання. Йому висунуть звинувачення в скоєнні кримінального злочину за трьома пунктами. Вони пов'язані з купівлею та зберіганням револьвера у дві тисячі вісімнадцятому році. Гантера Байдена звинувачують у тому, що він збрехав, що не вживав заборонених речовин, коли купував револьвер. Також його звинувачують у незаконному зберіганні цієї зброї протягом одинадцяти днів. Якщо його визнають винним за всіма трьома пунктами, йому загрожує до двадцяти п'яти років тюрми. Винним Гантер Байден себе не визнав. Справу порушив спецпрокурор США Девід Вайс. Це одна з двох кримінальних справ, які порушили щодо сина президента. Друга пов'язана з податковими порушеннями. Її розглядають у Каліфорнії.